Ангелики для фотозони. Це у мене ангелики із фанери. У мене тут 70 см, але ми можемо їх виконати в різних розмірах. Можемо зробити більше або менше. І такий вигляд має нефарбована фанера. Такі ангелики дуже гарно прикрасять вашу фотозону. Можна використовувати на фотозону на хрестини або на перше причастя. Це мої фаворити, магніти, з якими я працюю вже понад 5 років. Саме такі магніти, колись я їх знайшла і я користуюсь постійно тільки ними, тому що розказую, які причини. Можливо, так, вони трошки дорожчі за китайські магніти, але у них є ряд переваг. І економія тут недоречна. Чому? Тому що китайські магніти, коли ви використовуєте декілька разів, буквально 2-3 рази, і вони просто трощаться, коли ви отак от берете магнітик і один об одного, да, декілька разів у вас там монтаж, демонтаж, ви постійно так робите такі рухи. Китайські магніти просто розлітаються на маленькі частинки, розламуються, і ви вже не можете їх використовувати. А ці магніти, вони надійні. І що може з ними статися? Може бути, трошечки десь збоку щось відколотись від самого магнітика. Але він все одно залишиться цілим, він не розламається, як китайський магніт. І він буде потужний і міцний, навіть якщо збоку щось скололось. Він все одно буде виконувати свою функцію і тримати, куди ви його поставите, декор, плівку, або велюр, або це крила, що завгодно. Отже, ці магніти найкращі. Це той матеріал, на якому не варто економити. Бо, купуючи китайські магніти, вам доведеться їх купувати постійно, бо вони будуть постійно трощитись і ламатись. А з цими магнітами такого не відбувається. І замовити їх ви завжди можете у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Дуже стильний напис – це напис із фанери. А тут не фарбована фанера, так виглядає. Такі написи ми робимо різними шрифтами, можемо їх пофарбувати в різні кольори, покрити різними кольорами глітеру. І такі написи виглядають дуже стильно.
Тільки гляньте, які крила зараз доступні до замовлення. Якщо комусь потрібно терміново, вони вже в нас є у наявності.
Довжина одного такого крила 1 метр, а розмах крил 1,70 м. Але ми можемо виконати у будь-якому потрібному для вас розмірі. Або більші, або менші. Також можемо виконати крила з'єднані, як ви бачили на наших фотозонах, або ось такому варіанті окремо, тоді доставка буде дешевшою, оскільки крила при пакуванні можуть накластися один на один. Якщо ви бажаєте замовити, звертайтесь у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Напис із золотого полістиролу в такому неймовірно ніжному, красивому шрифті на весілля. Тільки гляньте, як красиво це виглядає. Ми займаємось створенням таких написів. Виконуємо з полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту. Якщо ви бажаєте замовити такий напис, який стане чудовою окрасою вашої фотозони, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете під відео.
Напис із пінопласту. Це у мене не фарбований пінопласт. От такий має вигляд. Ці написи можна фарбувати в різні кольори, можна покривати різними кольорами глітеру. Я просто показую, як виглядає нефарбований пінопласт, бо досить часто його замовляють, але не знають, як саме він виглядає в нефарбованому вигляді. Ось так. Це напис із фанери. Фанеру можна фарбувати в різні кольори. Фанеру можна фарбувати навіть балончиком, абсолютно нічого не боїться. Використовувати можна її безліч разів, перефарбовувати. Єдина умова – фанера має зберігатись у приміщенні сухому, тому що фанера боїться вологості, і бажано, щоб зберігалася фанера саме в такому положенні, в горизонтальному, для того, щоб вона не прогибалась і не деформувалась при зберіганні. Ангелики з срібного полістиролу дуже гарно прикрашає фотозону. Тут ви бачите цього ангелика із захисній плівочці. Але коли ця плівочка зніметься, буде дуже красиво. Він буде дзеркальний і дуже гарно буде прикрашати фотозону. Можна їх ставити на перше причастя або на хрестини. І також можна їх зробити різними розмірами. І полістирол може бути золотий, срібний, білий або чорний, а також можна зробити, наприклад, з пінопласту або з фанери і пофарбувати в різні кольори. Циферки із полістиролу, великі цифри. Ми можемо такі цифри робити ще більше. Можемо робити великі розміри. Робоче поле 1,50 м на 90, тож можна робити такі навіть метрові циферки. І ці цифри будуть просто фантастично виглядати на фотозоні, тому що зніметься ще захисна плівочка з них. І вони будуть дзеркальні, блискучі, такі глянцеві. Буде дуже красиво.
Ініціали молодят на весілля – це золотий полістирол. Завжди безпрограшний варіант. Такі ініціали дуже красиво виглядають на фотозоні. Дорого, тому що тут ви бачите в захисній плівочці зараз ініціали. Ми відправляємо всі вироби з полістиролу в захисній плівці, але ви її вже знімаєте на монтажі і тоді отримуєте глянцеві, бездоганні написи, дзеркальні і дуже красиві. Весільний напис, золотий полістирол. Дуже гарно все виглядає на фотозоні. Такі написи досить часто їх замовляють. Полістирол. Не забувайте знімати захисну плівочку. І також ми можемо робити просто полістирол. Може бути полістирол на пінопласті, такі об'ємні написи тоді виходять ще гарніше, але і сам полістирол виглядає дуже красиво. Ініціали молодят із срібного полістиролу. Теж дуже гарно виглядають на фотозоні, особливо коли знімається ця захисна плівочка і виходить така дзеркальна поверхня. Напис із фанери. Такий вигляд має нефарбована фанера. І такі написи ми можемо фарбувати різними кольорами, покривати різними кольорами глітеру. Написи з фанери дуже довговічні, можна використовувати їх безліч разів, але потрібно зберігати у сухому приміщенні для того, щоб фанера не деформувалась від вологості. Тому що фанера боїться, коли є вологість. Вона може тоді деформуватись, вигибатись і вже тоді ви напис не зможете використовувати. Робимо ці написи різними шрифтами. Великий шикарний напис із чорного полістиролу. Тут довжина ведінг 1,20 м. Так, ми можемо робити і такі великі написи також. І всі написи з полістиролу приїжджають у захисній плівочці. Зараз ви її також бачите у відео, а коли ця плівочка зніметься, все це буде глянцеве і це буде дивовижно красиво.